Ну то подрахую.
п'ятдесят.
Вот. О, глибина, о.
Так, і а, точно щось є. Точно предмет більший. Але от а, і старенький, бачите, повністю. І а, вон є кругляшочок. Що за кругляшок, не знаю. Монета велика і світленька. Зараз будемо дивитися. О, цікавий. А, і це у нас срібло. Чи ні? А, окислений повністю, тому ми не розуміємо поки що, що це таке, але тримаємо кулачки.
Окислений повністю.
Я чомусь дуже би хотів сокиру.
А може.
Привіт, вітаю вас на каналі Скіфія. Сьогодні ми спішимо, вже пливемо, а не їдемо на пошуки. Їдемо в гарне мальовниче місце. Тут було багато знахідок. А що знайдемо, то покажемо. Можете поставити лайк авансом і запастись терпінням. А ми шукати. Так, сигнал перший, але тут же цілий патрон. А я вже неодноразово говорив, чомусь дуже мені подобаються, от коли патрони цілі. Ніби нічого особливого, бачите, але так він гарно виглядає. Перший сигнал знову на тому ж місці, де підняли кошель срібла, де Марії Терезії монети були. Подумали чуть глибше піти. Якщо щось знайдемо, покажемо. Тримайте кулачки. Ось бачите, а я думаю, що ті, хто копають, вже догадалися. Це є шпора. А, ось така річ, і, скоріше за все, це не хм, точно не Перша світова, це як мінімум середньовіччя. Бачите, тут така зірочка гостра була, вдівалася ззаді на каблучок і підшпорювали коня. Тобто, коли потрібно було, щоб кінь швидше йшов, швидше скакав, його пришпорювали. Ось така, бачите, середній такий рівчачок. Не часто попадають шпори в такому стані. Бачите, вона ціленька, не дуже навіть окислена, є така зірочка. Ну, як на мене, це цікава знахідка, знаєте, цікава, інтересна, і ми абсолютно її заберемо. Заберемо, навіть якщо не знайдеться поціновувач, а десь в музей оприділимо, чи, чи кудись, кудись, одним словом, ми її оприділимо. Але річ, ну, дуже зачотна. Бачите, така, ось тут ще закрутки якісь є. Ну, як на мене, я одну знаходив колись, але в дуже поржавілому стані, вона в мене в руках розпалася. Тут стан досить такий хороший. Рухаємося далі. На початок дуже цікава знахідка. Інтересний момент. От, а, поки що у нас ні одної кольорової знахідки, але по чорному вже бачите, яка... яка...
Патрончик є.
А, патрончик, точно, перша знахідка кольорова була. Зараз попробую трошки почистити. Це в нас а, так званий козацький ножик. А, не знаю, наскільки він козацький, але старенький то точно. Зараз попробую почистити, якщо щось вийде, вам покажу. Почистили і що ви бачите перед собою? Бо я бачу рибу. Бачите, ось така риба.
Ще й так плавник, типу, задній, бачите, так зроблено.
Та, та, от, от тут око, хвіст, ну якби точно, точно рибка.
І вон око, ну.
А можливо, Перша світова, ну але то, що він старий, це точно.
Але вон там як чешуя є, дивись.
Та, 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 є як чешуйка.
Бачиш?
Е, попробуємо підчистити. Ну, це чорний, був би, була би бронза чи щось, можливо, би відчистити. Чорний, я маю великий сумнів, що почиститься, але, але спробуємо. Ось такий ножичок.
Ще бомба.
Цікаві сьогодні знахідки. Перший сигнал, покажи, який сигнал. Такий тонесенький. дев'яносто чотири. І тепер дивіться, ми вже побачили отут. Що ж це наставилось? Ми не знаємо, що там ще, але ми бачимо, що це кругляшок, можливо, якась медаль. Але ми думаємо, що це монетка. От вона. Оп.
Мед... А бляха, я думав медаль вершечок, бачив?
Так, це в нас, напевне, трьошечка, або навіть шість, або, да, шість, на п'ятнадцять це замаленька, шість крейцерів.
Шістерка. Ні-ні, так.
шість крейцерів, не будемо їх терти, можливо, можливо. Тут є гарний стан, бачите, люблю такі великі. І тут в тому лісі вони попадають, бачите, ми вже неодноразово тут знаходимо саме тисяча сімсоті роки Австрію.
Тут тисяча вісімсот, якщо шість.
А, це якщо шість, а тисяча вісімсот, а якщо а, щось інше, може бути сімсоті роки. Ну, от така монетка, шукаємо далі. Так, вискакує мені якась така штучка. Зараз будемо дивитися. Сигналів небагато. Так. Це у нас якийсь, не знаю, якийсь листочок. Якісь такі, як листочки. Якась безділушка. Трошки покрутив в руках і зрозумів, що це є натільні хрестики. Два склеєних натільних хрестика. Бачите? Зараз вам уважно покажу. Ось тут є вушко і тут є вушко. А я спочатку не поняв, щось так бачите, але я побачив ось цю штучку і по ній вже зрозумів, що це натільні хрестики. Два натільних хрестика, бачите, склеєні, прикол. Заліпушка. Ха! Заліпушки з хрестиків ще не знаходив. От все знаходив, а от заліпуху з хрестиків ще не знаходив, друзі. Ну що, ось така цікава річ. Почищу, покажу, але бачите, може навіть і срібні. Заліплені піпець. Просто, ну, настільки цікаво, скільки вони лежать. Це ж царизм. Видно, Слухайте, довго лежать? Ну, добре, друзі, почищу, покажу. Але цікаво, бляха. Я спочатку і не поняв, що це. І е, вон є кругляшочок. Що за кругляшок? Не знаю. Монета велика і світленька. Зараз будемо дивитися. Ось. Ось такий кругляшок. Ви маєте думку, що це може бути? Бо я поки що ні. І навіть зараз... А, один злотий. Один злотий. А, я думав, що срібло, слухайте. Я реально думав срібло. Ось такий один злотий. Ех. Трошки пощекотало. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий. Ось такий злотий. Я думав, я двіжка. Ну нічого. Гарненька монетка. Бачите, він схожий на срібло, але, на жаль, це нікель. От такий злотий. Не часта монета, насправді, от коли копаєш, не дуже часто. От, попадають такі інтересні, великі, цікаві монети. Ну що, будемо крутитися тут. Тут цікаве місце. Можливо, можливо, і срібло буде. Один сигнал по чорному, і це водила від коня. А наховстувати. Коли я був менший, а я жив в селі, і в нас був кінь. А, ось, і коня наховстували ось такими вудилами. М, так, бачите, вони бувають різні, до речі, скіфські, кімерійські, часто біметальні. Тобто є бронза і є чорний метал, різні насічки. Це, я думаю, що це пізнє середньовіччя, ось, а можливо ще й вісімсоті-дев'ятсоті роки, але знахідка, ну, як, як мінімум, неординарна, бачите? Ось така знахідка. Вудила. Монетка якоїсь неправильної форми, вона не кругла, а овальна. Бачите, який овал? А ні, це не монетка. Ха. Це медальйончик. Католицький медальйончик. Зараз попробую почистити, вам покажу. Бачите, рельєф точно є, але що там є? А, треба чистити вже вдома. Почищу і якщо щось цікаве, то вставлю в відео. Але, скоріше за все, що тут просто город садіва і тут хрест, напевне. Не знаю. Такий простенький. У нас в селі називали їх метелики. Не знаю чому, але метелик. На них казала моя бабця. Яка знахідка наставилась на самому верху. Бачите, і тут ще якийсь є надпис. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, який гарний ножичок. Бачите? Якийсь грибар загубив. Клас, ще повністю живий.
Напевне, візьмемо такий. А ви б брали такий ножичок чи ні? Бо я знаходжу дуже багато ножичків. Я зазвичай їх не беру. Хортиця. Бачите? Ножик хортиця. М? Цікавий чи не дуже? Так, забираємо. Ось такі каблучки часто вискакують в лісі, але цей особливий, знаєте чим? Він дуже і дуже маленький. Ми споримо. А я кажу, що якісь дівчачі, якась була мадама, яка ходила разом, разом з бандою нальотчиків. А камрад каже, що дитячий, що з малого брав, не було з ким лишити. <laughs> Жінка на манікюр пішла, мусив брати з собою. Ось бачите, така підбивали взуття, підбивали каблучки, щоб не стиралися. Так як не було ще тоді фірми Adidas. І взуття передавалося <laughs> навіть з покоління в покоління. І тому вони дуже дбали про підошву, щоб не стиралася. І підбивали, підбивали желізом. Ось такий каблучок. Ще одна знахідка з розряду чорних металів. Як ви думаєте, що це? Це ключ. Середньовічний ключ. Такого замка. А замок на сундуку. А в сундуку купа срібних монет і пару золотих. Лишилося діло а, за малим знайти цей сундук і розкрити цей а, замок. Ось такий. Зараз я покажу, якщо почиститься, покажу його. От знайшли обойми а, з патронами, а, дуже багато патронів. Ось бачите. Ось обойми йдуть і тут все сигналить, але вже змучились насправді копати їх. Ну, багато їх. От зараз в прямому ефірі побачите. Прям хтось тут висипав чи, чи заховав. Не знаємо. Ну їх от, бачите, які. В таких обоймах. Вже там внизу. Гарний сигнал і показався такий кругляшок. Що це ще не знаю, зараз разом з вами подивлюся, але а, щось більше. Щось більше. Ейнкрейцер гарний. Ой, гарний. Ой, тут стан, друзі. Ай, клас. Один крейцер, але в стані такому просто, просто бомба. Почищу, не хочу зараз чистити, почищу. А, вставлю в відео. Ось такий один крейцер. Ха. І що ви думаєте? Тут була ямочка, одна монетка, а тут друга. О, ця якась велика. Так, не фокусує. Якась така досить велика. сімсоті роки.
Ну, така. Ну, монетки, монетки йдуть, це добре. Якийсь такий день цікавий. А, і це у нас срібло. Чи ні? Та срібло. Чи не срібло? Зараз будемо дивитися. Та, скоріш за все, друзі, срібло. Зараз будемо чистити. Біленька. Може бути ще. А, може бути грош, може бути філер. Але мені здається, що це і не грош, і не філер, а срібна монета. Зараз будемо чистити, дивіться, красота. Зараз будемо чистити і дивитися. Але я думаю, що це крейцер десяточка срібна. Так, це срібна. Скакує срібна монета, десять крейцерів. А, Франца Йосипа. Ось така красунька. Бачите? От вона. Срібельце. Клас. Отак буває, знаєте, кажуть, на п'ятдесят монет одна срібна. <laughs> Щось в тому є, я не вірю в це, але щось в тому є. Бачите, сьогодні дуже багато монет, але ось срібельце попадає. Ось така. Спочатку думав, що це патрон. Потім спробував відкрутити. І показалась така штука. Думаю, ті, хто копають, що знають, що це є старенька військова батарейка. А, напевно, Друга світова війна. Я не знаю, чи в першій були. Підкажіть, чи були в Першій світовій війні, якщо, якщо знаєте. І напишіть. Ось така батареєчка. Так, було дуже і дуже а, недобре. І в принципі, в принципі, колись би я подумав, що це срібло, бачите, ось монетка. Але тільки через сигнал, який бив то чорним, то не чорним, я розумію, що це нікелєва монетка або цинкова. Бачите, ну вона світленька. І кажу, колись би я подумав, що це точно срібло. А зараз я розумію, а, що це, скоріше за все, а, оці гроші. Або філери. Зараз будемо дивитися. О, десять грош, бачите? Але завжди вони в такому чудовому стані попадають. Просто от. Так, де ти впала? Просто стан бомба. Ну і в принципі у мене якось два відео назад був кошель зі срібними. Там теж були і такі, і срібні. Тому зараз покрутимося, подивимося. Ось така монетка. двадцять третій рік. От такий патрон. Не знаю, що це за калібр, але бачите, такий більшенький. Такий латунька. Такий ножичок старенький. Не знаю, середньовіччя, не середньовіччя. Але точно ножик. Ось.
Така яма. Яма вже в пів фіскаря. Я тільки зараз почав пін ловити. Мергель. А що тут? Ану, сигнальчик який.
Та ну чорне однозначно.
Чорне, але цікаво, що там. Предмет більший і велика глибина.
А, глибина яка.
Тримаємо кулаки, а ми надіємося, що це Київська Русь. Такої глибини ми вже знайшли ось. А, хотілося би сокиру. Глибина просто величезна. От постав, постав лопатку. Глибина, ну, ну от. Ось дивіться, яка глибина. Дуже. Тут сантиметрів скільки?
Ну то вот, о, глибина, о.
п'ятдесят. Так, і а, точно щось є. Точно предмет більший. Але от а, і старенький, бачите, повністю а, окислений повністю.
Окислений повністю.
Тому ми не розуміємо поки що, що це таке, але тримаємо кулачки. Я чомусь дуже би хотів сокиру.
А може, не може бути цей наконечник від коп'я?
Що? Ну, тут може бути, в принципі, все, що хочеш.
Або втульчаста?
Ну, зараз будемо розкопувати легенько і дивитися. Чи це повністю шмурдяк, чи це щось цікаве. Зараз будемо вже підважувати і дивитися. От витягнув і... Спис чи що?
Це явно щось старе. Не ламай, може.
Я не ламаю, але щось таке, як спис.
Та сто процентів старе, диви.
Зараз почищу. Так, була піка, бачите, пустотіле. А, піка, спис. Ось такий гострячок. Зараз будемо дочищати. На жаль, через то, може, що глибоко, не знаю через що, але час його з'їв. Ми не побачимо, як він виглядав. Зараз будемо чистити, скоріш за все, що він обламається. Але якщо щось вийде, ми вам ще покажемо. Але це був спис, друзі. Шкода, що немає зараз контурів, щоб показати, як він виглядав, але точно був спис або піка, щось таке того часу. Ну, ви бачили, з якої глибини ми її підняли. Ну що, друзі, закінчуємо нашу історію. А, слухайте, дуже дякую, що дивитеся. Сподіваюся, вам цікаво. А, дуже прошу, не забувайте підписатися і поставити коментар. По тій причині, що YouTube і так ріже перегляди, бляха, а коли люди ще не підтримують канал, знаєте, деколи опускаються руки. Але дякую всім тим, хто підтримує, дякую за лайки, коментарі. З вами був Coin Collector. Сподіваюся, наступний раз буде ще цікавіше. Всім добра, до нових історій.